Тут
Так.
це можна сказати, що за другим, тому що там корінь зверху.
Перше. Дійсно, ви помітили, що тут є корінь. Одразу виписуєте підкореневий вираз і кажете, що він, оскільки він в чисельнику, значить підкореневий вираз може бути яким?
Більше нуля або дорівнює.
Правильно, більше або дорівнює нулю. Оця підказка, дивіться, хто виписав собі все, що було в нас сьогодні записано з правої сторони, усі три випадки, зручно користуватися записом. Нехай він буде постійно перед вами. Так, раз. Цього не читаємо знаменник дробу. Знову бачимо змінну, і вона в знаменнику. Значить, якщо змінна в знаменнику, що необхідно записати, Ігор?
Х мінус 1 не дорівнює нулю.
Не дорівнює нулю. Отже, в нас є суперечка. Дивіться, х мінус 1 більше нуля і х мінус 1 не більше або дорівнює нулю, і х мінус 1 не дорівнює нулю. Ми, коли побудуємо розв'язки ось цієї нерівності, ми потім враховуємо другу умову. Давайте розв'яжемо нерівність і рівняння. Так, що ми робимо з обома частинами?
До першої треба додати 1.
1, маємо х більше або дорівнює
Х більше або дорівнює 1.
одиниці. І рівняння розв'язуємо х не дорівнює
Нулю. Одному.
одному. Теж ми можемо, до речі, це і є властивістю рівнянь, теж можемо до обох частин додати одиницю або переносимо мінус 1 вправо. Так, виконуємо рисунок. На рисунку відмічаємо точку, яку? Починаємо з нерівності.
Відмічаємо точку 1.
І поки що її не виколюємо. Вона зарисована, тому що нерівність неточна. Так? Так, які треба відмітити числа справа, зліва від одиниці, куди вести оцю дужечку?
Справа, тому що більше або дорівнює.
Справа. Угу. Угу. Так, тепер враховуємо те, що результат рівняння, що х не повинен дорівнювати одному. І що ми тепер робимо з точкою? Ми її
Прокалюємо.
Виколюємо. Да, точка називається виколота. Викололи цю точку. Х може бути будь-яким числом, яке більше одиниці, крім одиниці. Значить, чому дорівнює d від y?
Тобто d від y дорівнює одиниця включно.
Ти впевнений? Областю визначення функції є усі числа від 1 до плюс нескінченності, не включаючи одиницю. Ми її виколили. Якщо точка виколота, дужка кругла. Так, включити, от як світло, включити, це точка зафарбована і отака скоба. Включити. От. Все. На цьому знаходження області визначення функції ми з вами закінчили. Номер 1.27. Знайдіть нулі функції. Нулі функції, нагадайте, будь ласка, що це таке? Ліза Чушенко.
Точка,
Не точки. Чушенко Ліза, що таке нулі функції? Оля Валуйська.
Нулі функція – це значення абсцис, при яких функція дорівнює нулю.
Черточка проходит.
Так. Або, Ліза, це абсциси яких точок? Лізочка Чушенко, ти мовчала, вибач, я Олі дала слово. Тепер я знову до тебе звертаюся. Що таке x1 і x2?
Ну, летница. Ну, через что проходит?
Нулі функції, чим вони є? Це абсциси яких точок? Ось вам графік зелененький. Що таке x1 і x2? Щоб сказати, що функція має нулі функції, що ви повинні побачити?
що графік перетинає.
Вісь іксів, так? В першому і другому випадку, дивіться, я підписала ці загагуліни мої, перед вами графіки функцій.
Так.
Чи є другий рисуночок графіком функції? Другий малюнок – це графік функції?
Будьте обережні. Ну, якщо я проведу, ну, просто я не стала проводити, всі ви розумієте, що друга вісь – це вісь y, вісь ординат. І якщо ви подивитесь уважно на рисунок другий, то є така ситуація, коли одному значенню х, ось х третє, відповідає два значення y. Чого не може бути, тому що одному значенню аргумента, одному значенню х повинно відповідати лише одне значення y функції. Зараз я трошки виправлю рисунок. Ось наша якась функція. Так от, друга функція нулів немає, перша має два нулі. Ви дивитесь за малюнком на точки перетину графіка і вісі х. Це дуже зручно. Якщо не сказано в умові задачі, що побудуйте графік функції, а треба знайти нулі функції, тобто порахувати їх, обчислити значення. Нулі функції – це значить, якщо y дорівнює нулю, то утворюється рівняння. Замість y підставляємо 0 і розв'язуємо, утворивши рівняння, яке утворилося. Утворене рівняння. Х дорівнює 8 поділити на 0,4. Пригадуємо, як ділити на десятковий дріб. Щоб поділити будь-яке число на десятковий дріб, треба позбутися коми, зробити так, щоб дільник був цілим числом. Як це зробити? Треба помножити в даному випадку на 10. Чому на 10? У дільника за комою стоїть одна цифра. Якщо ми помножимо на 10, кому якраз на одну цифру і перенесемо. І замість 0,4 ми отримаємо 4. Множимо обидва числа на 10, маємо новий приклад. 80 треба поділити на 4. Х дорівнює 20. Отже, це 0 функції. Якщо y дорівнює 0, х дорівнює 20. В другому прикладі необхідно знайти нулі функції. Ви прирівнюєте другий приклад.
Друга функція. F від x дорівнює дробу в чисельнику х квадрат плюс х мінус 30, в знаменнику х плюс 5. Зверніть увагу, що перша формула була без дробів, без коренів. Бажано написати, допишіть, починаємо з області визначення функції, чого ми зараз не зробили. Обов'язково допишіть, будь ласка, що тут область визначення цієї функції, усі числа, або d від y дорівнює r. Яке б значення х ми не підставили в формулу, ми обов'язково зможемо порахувати, чому дорівнює f від x. А ось в другому випадку, яка небезпека? Що небезпечного в другій формулі? Діти, звертаюся до
Квадратне рівняння в численнику.
квадратне рівняння в чисельнику не біда. Якщо ми отримаємо будь-яке число, і воно буде стояти в чисельнику дробу, від цього значення функції не залежить. Ну, тобто залежить, але ми все одно його знайдемо. Необхідно звернути увагу на те, що в знаменнику дробу стоїть змінна. Це саме найперша ситуація. Отже, щоб знайти нулі функції, спочатку подивимось, чому дорівнює область визначення функції, а тоді будемо перевіряти, будемо розв'язувати і ми повинні виключити з області, ну, зараз давайте розв'яжемо, а потім вже більш детально зупинимось на цьому. D від y, x плюс 5 не дорівнює 0. Зараз я вже розхвилювалася, що кінець уроку і не встигаємо. Записуємо, віднімаємо від обох частин п'ятірку, маємо, що х не повинен дорівнювати мінус 5. Розв'язуємо в чисельнику, розв'язуємо рівняння, прирівнюємо чисельник до нуля, дискримінант буде більше нуля, тому що нам прийдеться множити b квадрат мінус 4 на мінус 30 буде плюс, буде більше нуля, х1 плюс х2 дорівнює одиниці, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 30, мінус 30 розкладаємо як 6 помножити на мінус 5, Якщо додати 6 і мінус 5, ми отримаємо одиницю, значить 6 і мінус 5 корені нашого рівняння. Х1 дорівнює 6, х2 дорівнює мінус 5. Мінус 5. А тепер зверніть увагу, розв'язавши рівняння, ми маємо, що число мінус 5 х дорівнює мінус 5, а за умовою області визначення х не дорівнює мінус 5. Що робити в цьому разі? Рівняння є раціональним рівнянням, і це раціональне дробове рівняння. В знаменнику стоїть х. Що ми можемо зробити в цьому разі? Як тільки ви записали область визначення, ви можете розкласти чисельник на множники, тобто y дорівнює, записуємо наше рівняння в іншому, нашу формулу функції в іншому вигляді. Розкладаємо квадратний тричлен на множники. Ось ми отримали дві відповіді. Нагадаю вам формулу розкладання квадратного тричлена на множники ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює а помножити на х мінус х1 і помножити на другу дужку, в якій від х віднімається х2 мінус х2. Оскільки коефіцієнт а дорівнює 1, то а в нас не буде, а записуємо замість тричлена квадратного добуток таких дужок х мінус 6 помножити на х мінус мінус 5 дає нам х плюс 5, так, і внизу х плюс 5. Ми можемо скоротити, оскільки ми область визначення записали, ми можемо скоротити цей дріб, і утворилася нова функція y дорівнює х мінус 6. Це лінійна функція, графіком є пряма, яка пройде через точку з координатами 0, мінус 6. Отже, так, 0, мінус 6 по вісі y мінус 6. Так, креслити не треба, але я просто хочу вам схематично її зобразити. От. І у нас Буде лише тому, що ми маємо лінійну функцію, вона буде зростаючою. І ось чому, дивіться, мінус 5 ми виключили, нам воно не підходить, виключили з відповіді, в нас буде лише 1 нуль функції, і дійсно це буде так, тому що утворюється лінійна функція, графіком якої є пряма, яка перетне вісь х лише в одній точці, х дорівнює 6. Оце число і буде єдиним нулем функції. Мінус 5 ви можете намалювати і показати, що воно нам не підходить. В дужках напишіть, будь ласка, ось тут біля мінус 5 не задовільняє область визначення або не належить області визначення.